Вітаю вас, дорогі глядачі. Дуже нехороший день сьогодні. Дуже жорстока атака по всій країні відбулася сьогодні. Такої атаки не було вже дуже давно. Здається, більше місяця, можливо, навіть ще більше. Мої передбачення, на жаль, збулися. Хто пам'ятає мій прогноз по днях, хто його дивився, на четвер мені випали найгірші карти. На циганській колоді випала карта розорення, карта втрат, а на звичайній гральній колоді випала п'ятірка пікова. Це найгірша карта в колоді, це карта смерті. Там два таких чорта катували козака. Сьогодні дуже велике релігійне свято по старому календарю. Це свято, це День Пресвятої Богородиці. Я хочу попередити і сказати, що старі дати релігійних свят мають в собі більшу енергетику, ніж нові дати, тому що старі дати, вони є більш намоленими, і егрегор старих дат є сильнішим. Тому, особливо в старі дати, вороги будуть атакувати сильніше. В нові дати також є ризики загроз, тому що вони вклинюються в нашу енергоструктуру, але старі дати ще своєї сили не втратили. По старому календарю сьогодні День Пресвятої Богородиці. І от, власне кажучи, в таке велике релігійне свято, починаючи з підрання, тому що з третьої чи з другої години ночі почалося то все дійство, почали активно бомбити. У мене було, по-моєму, десь 3 повітряні тривоги, якщо я не помиляюся, і почало робитися всяке це безчинство. Вони це роблять під ранок, я про це також читав спеціально. Це теж форма дуже сильного маніпулятивного пресингу психологічного, для того, щоб залякати, збити з пантелику і взагалі довести до відчаю. Так само, як і деякі коментарі, які вони потім відписують над відео про теракти в новинах. Будь ласка, не реагуйте на це. Це також їм за це платять, це також форма психологічної агресії та насилля. Спеціально залякування, агресія і, знаєте, підбурювання. Не читайте цих коментарів, не реагуйте на цих провокаторів і пам'ятайте, що кожна ваша реакція на них – це плюс їм в копілку, це додаткові пару рублей. Я не про це ще. Я хотів сказати, що в принципі той прогноз, який я складав по областях на цей тиждень, по гарячих точках на цей тиждень, на жаль, здійснився. І по Київській області мені погані карти випадали, і по Харківській області мені погані карти випадали. І взагалі було дуже багато негативних моментів, які от мені показували, і там, де у мене це випадало, то там воно відповідно і збувалося. Мої прогнози збуваються, це факт, але шкода, що в такій формі і в такій іпостасі. Краще б війни не були, і я би складав би звичайні прогнози астрологічні. Але зараз війна, і тому всі мої прогнози стосуються воєнного контексту.
Так. От, власне кажучи, все, що я хотів сказати. Ну, а ті грамотеї, які мене посилають, там, не знаю, чи на розмінування, чи на фронт, я їх можу послати тільки вслід за відомим маршрутом одного відомого корабля. Ну, от це так от до слова сказано. Якщо ви не є моїм собутильником, чи там моєю подружанею, чи моїм якимось близьким родичем, то ви для мене ніхто, щоб вказувати мені, куди мені йти, що мені робити, чим мені займатися. Тому що через отаких от звездоболів, хочеться сказати інше слово, не буду говорити, бо цензура. От через таких звездоболів і починається війна, тому що одні сунуть своє рило не в свої діла і вказують іншим, як їм жити. Через таке війни починаються взагалі-то. Ну от це так, до слова. Бережіть себе, побачимось.